Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Дякую вам за вашу увагу. Сьогодні у нас 18 травня, неділя, і мені захотілося зробити такий, знаєте, розклад-аналіз. Як і показували раніше Таро, підказували нам, що перемовини різного рівня, де б вони не відбувалися, хто б там би не зустрічався, в яких би країнах це не відбувалося, вони не приводять до якогось певного конкретного результату. Ми спостерігаємо, що у Путіна одна ціль – знищення України. І зараз він, як той вампір, який наситився, напився кров'ю, наситився нею, показує силу. Ну, бо в нього є такий собі, знаєте, козир в вигляді прихильності Трампа. Трамп, який хвалить Путіна на всі боки. І ми вже розуміємо, що доки це буде тривати, то ніякі перемовини не вплинуть на хід подій в Україні, і нам дуже важко буде досягти справедливого миру. То я й хотіла запитати, що це врешті-решт за відносини, що це за любов така, так? Чому на чорне кажуть біле і навпаки? І взагалі оці стосунки між Америкою і Росією, чи справжні вони, чи до чого вони приведуть, який буде розвиток подій? Ну ось в такому руслі хочу зробити розклад і хочу використати сьогодні розклад Гебо. Пам'ятаєте, я його роблю не так часто, він виконується тільки на старших арканах, але сьогодні, я так думаю, можливо, доведеться доповнювати, так, щоб більш якось, знаєте, конкретно, яскравіше показати, що насправді відбувається. Колода із 78 арканів, вона розділена на молодші і на старші. Старших арканів 22, їх менше, тому, ну, зараз побачите, як це я виконую. Ну, давайте. Тут у нас буде Америка, тут у нас буде Росія, посередині буде підсумок їхніх стосунків, як це все, чим це все закінчиться між ними. Отже, Америка. Америка і її стосунки з Росією, якби погляд на Росію взагалі. Як вона бачить Росію і що буде там у них. Так, це у нас Росія, ой, Америка, це у нас Росія і підсумок. Так, є старші аркани. Ну, давайте дивитися. Справжні відносини Америки до Росії. От які там думки, і що там в голові, і ще думають, що... Так, маг і місяць. Вау, дивіться, маг і луна або місяць в сумі ці карти читаються як шарлатанство, небезпечна брехня і маніпуляція.
Давайте розбирати. Маг сам по собі – це диктатор і маніпулятор. Маг дійсно акцентує питання влади, тому що у мага всі козирі в руках, всі стихії в руках. Акцентує питання влади, і маг може робити що завгодно. Тому що основне значення мага – я можу. Отак от. І мага менше всього хвилює партнер. Тобто він завжди діє виключно в своїх інтересах. Це індивідуаліст. Він егоїстичний, але якби егоїстично діє, і все ж таки в його владі змінити ситуацію. Тобто він може будь-яку ситуацію змінити на гірше або на найкраще. Ну, тобто в бажаному напрямку. Тому, що тут можна сказати? Ну, Америка тут виступає в вигляді маніпулятора мага. Я все можу стосовно Росії. Знову ж таки, ми бачимо Луну. Я вам сказала, що маг і Луна поруч – це така, знаєте, небезпечна суміш брехні і маніпуляції. Світло місяця зовсім не гріє, воно темне і оманливе. Місяць завжди про брехню або про якісь приховані мотиви, або, як, знаєте, подвійне дно, якась прихована двойна гра. Це коли не можна називати речі своїми іменами, треба якось ізворачуватися, брехати, щось приховувати. Луна або місяць – це завжди хибні друзі, це завжди хибні керівники, це завжди хибна підтримка, це нестабільний зв'язок. Ну от і маємо, що Америка по відношенню до Росії – це таке собі брехливе партнерство. Це виглядає як якась змова, яка несе в собі певну небезпеку. І тут очевидно, що Америка вводить Росію в оману, так, знаєте, віртуозно, майстерно. При цьому все виглядає якби все навпаки. Так? Ми чуємо про лояльність, Трамп підтримує того Путіна. От якось так це все виглядає. Ну давайте розкривати, доповнимо маг про що? Королева кубків і луна про що? Паж жезлів. Ну що, поруч з магом королева кубків – це емоції, це дуже багато емоцій. Це яскраві такі, знаєте, заяви, противоречиві заяви. Ну, королева кубків – це така, знаєте, емоційна баришня. Тому ми знаємо, що і Трамп виглядає так, ну, знаєте, занадто емоційно, так лабільно, нестабільно. І ці заяви дуже противоречиві. Ну, ось так воно і показує. А паж поруч з місяцем – це як робити невеликі кроки, хитрі і спостерігаючи, що з того вийде.
Це таке, знаєте, сплановане звинувачування когось, ну, от через деякий час, в помилках. Так? От, тобто, поступово, поступово спостерігаючи, поступово роблячи якісь емоційні вкиди, я так розумію, Америка налаштована потім якби звинуватити Росію, що бачиш, тобі ж казали, тобі ж говорили, а ти так себе ведеш. Тобто звинувачення когось в помилках. Ну от насправді ми бачимо, що Трамп багато емоційно говорить, дії його насправді дійсно невеликі. Він зараз і не карає Росію, і нічого такого не робить. Тільки, знаєте, його підтримка Росії виглядає чисто от по королеві кубків емоційно. Так, це дуже має яскравий вплив. Це впливає на розуми людей з усього світу, і на розуми України, і ну, взагалі на всіх людей. Коли слухають Трампа, усіх, знаєте, таке відчуття якогось божевілля наступає. Ну, оце є, але це ж тільки розмови. Ми не бачимо конкретних дій. Хоча оці маг показує, я можу все зробити, але зараз я спостерігаю за цією ситуацією. Давайте дивитися Росію щодо Америки. Шут і сила. Дурінь і сила. Дурінь і сила. Сила є, розуму немає. Некерована сила. Тут як підліток, якого похвалили, так, намагається перевершити сам себе. Наївно грає м'язами, демонструє силу. <clears throat> Ну, то, знаєте, тут реально так звучить, що я можу проковтнути весь світ. Отак от. Дурінь – це, якби, бачите, тут ось планета, людина балансує одною ногою, а термін спливає, тут пісочні часи є, пісочний годинник, так? І поруч сила, тобто сила є, розуму не потрібно. <clears throat> Підгодований увагою і лояльністю Трампа заявляє про себе і свої наміри, не замислюючись про наслідки. Дурінь ніколи не думає про наслідки. І мріє про карколомний успіх. Все ж таки є сила, так? А сила тут, бачите, жінка, яка управляє лютими звірами. Тобто карколомний успіх. І знову ж таки, тут таке відчуття, що в мене є небувала сила і влада над всіми, майже над всім світом і майже над Трампом. Росія зараз живе якимось от теперішнім моментом, от зараз все, що відбувається, вона захвалена, вона зацілована Трампом і не бачить реалій. Одночасно тут є таке відчуття, коли Росія переступає межу між розумом і придуркуватістю, я б так би сказала. Тут, знаєте, імпульсивність, божевільність.
Здатність доходити до якогось шаленства, якийсь ірраціоналізм і необережність. І все це зараз дуже притаманно Росії. Ось саме така поведінка, саме такі думки. Росія вважає, що зараз має якусь моральну перевагу, можливо, над своїм опонентом. Ну, над Америкою, я так думаю. Ну, тому що Трамп дав зрозуміти Путіну, що ти такий добрий, ну, хороший хлопчик такий, ти можеш робити все, що хочеш. От Росія і вилазить буквально таки на голову. Так? Готова до якихось суперечок і до будь-чого, аби досягти свого бажаного. Так, карта сили все-таки є. Ну, але ж, розумієте, аби тут стояв імператор, да, або імператриця і сила, то тоді б це більше б насторожувало, це б визивало б таке, знаєте, що дійсно країна набуває неймовірної сили, і нам слід боятися і очікувати. Але дурінь, перший аркан дурінь, а дурінь, як звісно, в нього, ну, таке все дуже нестабільно. Да, коли людина надихається чимось новим. Чим новим надихається? Тим, що Трамп його погладив по голівці, похвалив його, підтримав, от і все. І у Путіна буквально рве кришу, я тут можу все зробити, і море мені по коліна, по плечі океан, і слона я проковтну. Ну, давайте розкриємо. Дурня розкриємо, п'ятірка мечів, і силу розкриємо. П'ятірка пентаклів. Дві п'ятірки поспіль кризи. Про що це? Дурінь і п'ятірка мечів – це, як знаєте, граната у лапах мавпи. П'ятірка мечів – це війна. Росія ігнорує свої проблеми, які все ж таки є, так? Ухиляється від якихось обіцянок, від якихось своїх обов'язків і хоче продовжувати війну. П'ятірка мечів – це війна. Підгодована лояльністю Трампа, вважає, що весь світ у її ніг і налаштована воювати. Бо, до речі, думає, що ця підтримка від Америки буде доволі тривалою. І навіть якщо зараз, все ж таки п'ятірка у нас звучить як виграний бій, але не виграна війна ще. Да? Тобто, якщо зараз навіть немає якогось такого, ну, величезного успіху, то він буде все одно пізніше. Розумієте? Ну, дурінь думкою багатіє. Оце отак. От, тут таке по п'ятірки мечів. Будуть труднощі, конфлікти. Ну, але дурінь цього не помічає. Він живе у своєму якомусь, ну, вигаданому світі нових перемог. Отак от. Ну, дурінь і п'ятірка мечів – це, ну, взагалі вважається, знаєте, таке жахливе сполучення, коли по дурості людина собі наживає конфліктів і небезпечних неприємностей, які можуть взагалі привести до трагедії. Отак я б сказала. Ну, мається на увазі тут не конкретна людина, а якби Росія, ну, можливо, навіть і конкретна людина, в частності Путін. Коли є сила і п'ятірка пентаклів, це безсилля. Тобто це надувні м'язи. Да?
Це втрати, і тут, якось, знаєте, час грає не на мене. Тут земля тікає із-під ніг. Дивлячись на оці аркани, я б сказала, що Росія якби, ну, вона вступає в фазу кризи. Ну, не помічати вона це не може. Криза дійсно є. Так, ну, але ж дивіться, коли країна вступає в війну, вона ж не може на весь світ кричати: ой, я воюю з кимось, але мені так погано, мені так погано. Та ні. І от тут і дурень це показує, якби веде себе, дуркує, дуркувато, хоча криза на лице. І тут підтримки, ну, зовсім немає. Це, знаєте, ну ось тут у нас є луна, а тут є дурень. Це два аркани, які показують несерйозність, якусь неправдивість, якусь ситуацію вигадану, роздмухану. І сила поруч з п'ятіркою пентаклів показує надуману силу. Ось багато хто скаже, ну ви весь час кажете, що там Росія наступає, але сил немає. Ну так воно дійсно є. Росія проводить десь наступи, десь вона про то і кричить це ІПСО, а десь вона дійсно рухається, але ми знаємо, як вони рухаються. По одному метру в місяць, розумієте, у них дійсно багато гине людей, у них дійсно не вистачає ресурсів, вони дійсно по всьому світу просять про цю ну, якби, ресурсну якусь підтримку. То що можна сказати? П'ятірки кризи, і от вони показують спустошення, зубожіння внаслідок нерозумних дій і внаслідок сили, яка витрачена не в потрібний напрямок. Це страхи за своє майбутнє і, ну, фінансова криза тут на лице. Дивимося підсумок стосунків між Америкою і між Росією. Страшний суд. Ну, страшний суд – це зміни і вихід з якоїсь ситуації. Зміни, які залежать від попередніх дій, від попередніх досягнень. Тобто, що людина зробила, те вона і буде мати на кінець. Це якась відповідальність, від якої буквально неможливо відмовитися. Це прийняття дуже важливого рішення, яке змінює долю на майбутнє. Ну, це таке, знаєте, основне значення страшного суда. Ну, давайте його розкриємо. Давайте трьома арканами розкриємо страшний суд. Мені аж чотири аркани хочеться витягнути. Четвірка пентаклів, вісім кубків, трійка мечів і п'ятірка кубків. Спостерігаємо, уже три п'ятірки випало. Тобто криза не в квадраті, вона навіть вже в кубі. Який підсумок стосунків між Америкою і Росією? Знаєте, от страшний суд з вісімкою кубків читається як відмова від попередніх обіцянок, досягнень, домовленостей, від того, що вже було в руках, відмова.
Страшний суд і вісім мечів. Це читається як відчуття покинутості, обмеження, якась провина. Ну, взагалі це може зчитуватися як ув'язнення, тому що страшний суд – це, знаєте, як винесення вироку, а вісім мечів – це ув'язнення. Вирок про ув'язнення, це володар обмеження, це якась ловушка, капкан. Коли хтось когось загнав в кут і тримає там зав'язаними очима. Як бачите, як людина в павутині запуталася. Ну і страшний суд, п'ятірка кубків – це взагалі, знаєте, як читається як траур, поховання, відспівування. Це, знаєте, така собі трагедія. А четвірка пентаклів і страшний суд – це зберегти крихти того, що в мене є. Тому що, можливо, на майбутнє уже більшого і не буде. Ну, ось так будуть розвиватися стосунки між Росією і Америкою. Колись я робила такий розклад, і він дуже схожий. Тоді на підсумок випала смерть, тобто трансформація. Я не можу згадати зараз, робила чи я відкриття старших арканів, чи розкривала я їх, чи ні. Але тоді це як звучало, що ось зараз ми бачимо таку картинку їхніх таких лояльних стосунків, підтримку Путіна, так? Але врешті-решт все це сворачується, руйнується і сходить на нівець. Зараз така сама картинка виходить. Тому все, що ми зараз спостерігаємо, це скоріше грандіозна, брудна політична вистава, не більше, яка закінчиться ганьбою і розвалом Росії. Ви самі бачите аркани. Ну, тут головні аркани оці виступали, щоб ви розуміли. Маг і Луна зі сторони Америки, так? Це таємне управління, прогибання ситуації і брехня. А зі сторони Росії наївна віра в силу. І страшний суд нам показує, ну, знаєте, зміну ситуації. І ми вже з вами відкрили, як ця ситуація буде розвиватися. Ну, побачимо далі, як воно буде. Дякую вам за увагу.